Скільки заробляють ваші артисти? Я, звісно, розумію, що залежить від того, що саме робить і скільки там років працює, але тим не менше.
Ну, дивися, якщо ми кажемо про Єгипет, то мінімалка в них $700. Це, типу, як артист-аніматор без там якихось спеціальних навичок. Тобто він може танцювати, він може проводити там якісь воркшопи і так далі. Максималку я тобі не скажу, <laughs> добре, але це, ну, типу, не супервеликі гроші, тобто, ну, з невеликою різницею. Вот, тому що в мене немає прям топових артистів, які роблять там якийсь номер, а навколо нього там 60 артистів.
Ні, ну так, Якщо ти топовий артист, то ти їдеш кудись працювати, де платять дуже великі гроші.
Тобто в мене не ті масштаби.
Це, в принципі, нормально. Тут я якби з абсолютним розумінням, тому що просто з чим якби порівнювати, тому що, ну, якщо там мова йдеться про якісь там ті ж круїзні лайнери, да, то там, вибачаюсь, треба ще спочатку вбухати, щоб ти туди просто вообще міг поїхати, там в документи, в усьо-усьо, пройти кастинг, просто щоб тебе взяли, там треба поработати, треба собі відео хороше зняти, там матеріали, вообще якось знайти знайомих, які, може, тебе підпроштовхнуть туди.
Пройти кастинг.
Ну, тобто це все доволі складно. От. Тому якби це нормально, що, ну, десь зарплати, наприклад, можуть бути більші, десь менші, тому якби я абсолютно окей. Просто що тут, наприклад, ти мені розповідала, що в тому ж Єгипті робота якби вона не супер, наприклад, високооплачуєма, але вона й не те, що прям складна. Ну, тобто, плюс ти на одному місці, я так розумію, достатньо довго, правильно?
Ні, да. Ну, ти розумієш, що це прям чисті гроші, тобто все оплачене, да? Тобто, може, нас будуть дивитися люди, які далекі від, типу, нашого ентертейменту, і вони всі думають, що тут там мінімум двушка у всіх, але треба розуміти, що не треба платити ні за квартиру, ні за їжу, ні за житло, ні за харчування, ні за медобслуговування.
Ні за житло, ні за харчування.
Тобто є люди, які прямо, у мене є приклад, люди, які за весь сезон витратили десь $50 на двох.